Шановні мої підписники та гості мого YouTube каналу, всім доброго здоров'ячка. Дивіться, яка ситуація. Давно не виходив на зв'язок, я не знаю, з чим це пов'язано, наче її <laughs> весни ще нема, наче її е, сезон польових робіт не почався, а все одно на вас не вистачає часу. Ну, це таке. Я думаю, будемо виправлятися. Дивіться, яка ситуація. Е, вчора, буквально вчора залишив заявку на в обленерго на те, щоб приїхала е, служба ж ця, подивилася, що у нас із напругою в мережі. Оскільки е, придбав там один інвентар не так давно, ну, а він не працює. Поїхав до батька, все працює. Поїхав на хутір, все працює. Село одне, да, а напруга, я так зрозумів, у кожного різна. У цих же ж домівках. З чим це пов'язано, я не знаю. Ну, буквально вчора залишив заявку. Телефонують мені сьогодні зранку з Кобеляцької філії обленерго, кажуть, ми будемо скоро у вас. Так що ви залишали заявку, кажу так. Е, розповів їм про свою ситуацію. Зараз будемо дивитися, що не так. Чому ж немає двісті двадцять. Так що, ну, я ж кажу, ми платимо кошти не те, щоб просто так одна лампочка, да, світила. А в нас є якісь прилади, нам потрібно щось по дому робити і потрібно, щоб воно все працювало. Не буду ж я до батька їхати там вмикати певні ці ж прилади чи до сусіда, куди мені йти, скажіть. Так що чекаємо на обленерго. Ну от, шановні, я не думав, що так швидко розглянеться моє, е, мій запит щодо електроенергії. Приїхали майстри, буквально на другий день приїхали і перевіряють. Оскільки придбав, бачите, позаду мене компресор, хотів його запустити, а не працює. Поїхав до батька, тут на сусідній вулиці все працює, а в нас якісь тут аномалії. Так що зараз будемо розбиратися. Так, поїхали дядьки, не знайшли тут особо такої причини. Ну як, причина то є. Причина то є, зараз будемо розбиратися разом з вами, мої шановні підписники. Так, почнемо з того. Почнемо з того. Напруга. Напруга йде із стовпів, да, з проводів, йде до нас, до цього лічильника. Напруга показує двісті тридцять шість чи двісті сорок це же ж вольт. Потім, потім вмикаємо чайник.
Просадка дає там, нехай десять. Мінус десять, скільки там, двісті двадцять, да, стає. А вмикається компресор, просадка показує сто сімдесят вольт. Так що причина, кажуть, може бути в оцих автоматах. Якщо ці автомати поміняємо і причина не вбереться, то будемо міняти ось ці автомати всередині. Це знову визивати потрібну службу, розпломбовувати, і вони будуть міняти. Так що і від будинку кидали цю шайтан-машину, не хоче працювати. Зараз поїдемо на старий хутір заради експерименту. Вам покажу, як він там працює. Так що не перемикайтесь. І от ми вже на старому хуторі. Захар, що ти тут підкачеш? Ну спускай, спускай. Так, повітря спускається з компресора. Зараз буде експеримент, досить. Зараз буде експеримент, як він тут працює. Як повинен він взагалі працювати. Я думаю, тут проблем із електроенергією немає. Давайте будемо дивитись. Перший запуск. Так. Оп. Нормально. Спускай воздух. Повітря. Спускай, поки не включиться компресор. Поки не вімкнеться, спускай. Ні, поки не вімкнеться.
Ні, не треба. Ну це ось нормальна робота компресора. Е, під'єднав до любої розетки, так? Вімкнув, накачало і можна працювати, можна щось фарбувати, можна щось планувати. А в нас, <laughs> а в нас вдома, та досить, а в нас вдома е, такої можливості немає, оскільки е, не вистачає йому мощності, я не знаю, нашої електроенергії із будинку. Ну, я не знаю, поміняємо ще автомати вдома, купимо, купимо такий автомат е, двойний і, в принципі, двадцять п'ятий поміняємо, знову визвемо е, цей же обленерго, замінимо. І, може, кажуть, контакти підгоріли, може таке бути. Якщо ж ні, то, я не знаю, будемо міняти е, на іншу, ну, фазу, перекидати.
Включити ми.
Ну, включаємо.
А можна отут?
Де?
Отут.
Ні, там не потрібно нічого натискати. Все, досить. До речі, посилання, де я купував цей компресор, магазин знаходиться в місті Харкові. Я залишу під даним відео, так що кому буде цікаво, замовляйте. Ціна приємна. Я вам так скажу, у нас у Кобеляках такий компресор вартує е, такої самої фірми, Захарчик, е, такої самої фірми е, двохциліндровий е, десять сімсот гривень. В інтернеті, в інтернет-магазині ми його придбали за вісім чотириста. Так що, я думаю, є різниця. А ми їдемо далі, да, Захарчик?
Да.
Працювати. Щось вдома будемо.
Можна вімкнути?
Ну, вімкни. І так, шановні, ми вже в Кобеляках. Сьогодні другий день. Купив автомат. Е, не знаю, коли вони приїдуть, поміняють. Ми визначили, що він підгорівший, той автомат. Так що купили автомат. Зараз прийшли на нову пошту по іншим справам. Зараз покажу. Вийдемо з нової пошти, ось друге відділення у нас. Далі буде. І от, друзі, йдемо з нової пошти. Забрали наші посилочки, показуємо. Хоп. І ось моя, бачите? Подарунок від коханої дружини. Так що, я думаю, вам дуже цікаво, да? Що це таке? Так що пишіть в коментарях е, ваші припущення, що це може бути, як воно виглядатиме. А ми їдемо далі. <laughs> А ну показуй, що ти купила. Показуй людям. <laughs> Дожились. Свинина дома є, а купляємо то чебуреки, ну, бачите, то пельмешки. Показуй пельмені. А, дивіться, яка ситуація. Тільки що приїхали з Полтави. Заїхали ж в Кобеляки, дивіться, яка затарена машинка. Ну це буде, я думаю, розпаковка в наступних відео. А так кому цікаво, пишіть коментарі. Що, що тут може бути і яка вага. Дивіться, як ресори просіли. Яка вони так возив з такою вагою. Так що. Так, їдемо далі. Машинка намита. Так, <laughs> купив я новий автомат, придбав сьогодні. Буквально, я вас не зніматиму. Буквально залишив заявку сьогодні. Приїхали хлопці оперативненько. Дивлюсь, <laughs> поставили щочик, ще один. Я ще такого не бачив. Кажу, хто ж там показники, думаю, зніматиме. <laughs> Це ж я сказав, що напруга тут слаба. І я не знаю, будуть в онлайн режимі перевіряти напругу, сказали. Чи це правда, чи ні, напишіть в коментарях. Так що працюємо далі. Так, ну поїхали хлопці, обленерговці. Все спрацювали дуже швидко, оперативно. У нас е, тепер новий автомат. Дивіться, що було із старим. Ось, бачите, повигорало, тут все поокислювалось. Тепер пробуємо запускати у нас вдома компресор. Так, в сеть включили. Оце нормальна робота компресора. Так що, бачите, що автомат багато чого вирішує. Тільки підгоріло і вже себе електроприлади погано почувають. Ну що, мої підписники, давайте поставимо обленерго нашим е, отаку от вподобайку, особисто філії Кобеляцькій, за те, що швидесенько вирішили мою проблему, моє питання. Я просто не очікував, що це буде так швидко. Знаєте, я привик, звик, що дуже так все воно місяцями розтягується. Тут проблема раз, вирішили, і все нормально. І працюємо далі. Так що автомати. Слідкуємо за автоматами, за своїми. Всім миру, здоров'я, добра. Слава Україні! Все буде Україна. Підписуємося, хто не підписався, ставимо вподобайки. Всім добра.